Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте, можливо, якісь перешкоди на своєму шляху агітації, можливо, від ваших суперників?
Я думаю, що якщо є мета, то всі перешкоди будуть залишатися за бортом. І, власне, те, що люди сьогодні отримали кандидата, про якого вони мріяли, вони хотіли нове обличчя. То тепер чорні сили намагаються людям донести інформацію, що Ольга Богомолець технічний кандидат. Я хочу сказати, що це брехня, що ті, хто вірять в Ольгу Богомолець, мають розуміти, що я не технічний кандидат, що я не збираюсь зніматися з цих перегонів, що я збираюсь боротись за нову Україну. І, власне, для того, щоб привести до влади молодь, для того, щоб привести тих, хто зараз є студентами, щоб бути тим криголамом, який поламає корупцію, і яка дозволить не просто поміняти обличчя у владі, а дозволить змінити систему влади. Власне, це все, за що стояв Майдан і за що гинули люди на Майдані.
Що буде основною метою Ольги Богомолець, як вона стане президентом?
Мета – повернути національну гідність, свідомість, справедливість в нашу країну, тому що, маючи такі ресурси, які ми маємо, маючи таких людей, і ми, власне, розмінялись на те, що у владу йдуть тільки люди, які йдуть туди за гроші. Я хочу довести, що у владу можуть приходити люди чесні, професійні, мало того, приходити без олігархів, без мільйонних рахунків на офшорах, які є. І вся компанія, вона є абсолютно унікальною для України. Вся компанія кандидата в президенти Ольги Богомолець базується на волонтерах, це сотки тисяч людей, які працюють в усіх областях України, які сьогодні за власні кошти, за власний час, за ідею, за боротьбу будують нову Україну. І я дякую всім тим, хто допомагає і поповнює наш, якби мій рахунок. Цей рахунок є відкритим, де кожна людина може зайти і подивитись, які є кошти. І, власне, ми не використовуємо телевізійну рекламу, тому що вона є дуже дорога. І сьогодні саме тому я подорожую по Україні, не використовуємо бікборди, тому що одна секунда телевізійного ефіру коштує $300. Це зарплата, місячна зарплата українця, і причому непогана. Так от, маючи, якщо кожен виборець порахує секунди ефірів наших олігархів, вони зрозуміють, що те, що в Україні криза, і те, що нема чим підняти людям заробітну платню, тим, що потрібно підвищувати ціну на ліки, це є брехня. Чергова брехня для того, щоб олігархи знову могли зайти і тримати Україну в своїх руках. І нам сьогодні потрібно довести інше.
Як оцінюєте ситуацію в країні і чи вірите в те, що Україна зміє вберегти свій суверенітет?
Я вірю в здоровий глузд і я вірю в силу української громади. Якби я не вірила і не відчувала за собою підтримку сотків тисяч людей, я би не зробила цей крок.
Запрошуємо львів'ян і гостей міста до зустрічі
Я вірю, що сьогодні Україна готова змінитись і що сьогодні люди готові думати і мріяти і голосувати за нову Україну.
з кандидатом в президенти України Ольгою Богомолець.
Дякую.
Ми запрошуємо вас також в Золочів до нас, якщо знаєте таке місто на Львівщині, недалеко від міста Львова, і наші мешканці будуть раді вас зустріти.
Я дякую і бажаю місту Золочеву, в якому є чудова військова частина. Бажаю всім нам, щоб повага до армії, повага до офіцерів, до вчителів і до лікарів повернулась в нашій державі, щоб, власне, національна гідність, патріотизм були тими словами, які ми будемо говорити в наступні роки, а не конвертація, а не тільки долари і євро, тому що є речі значно більш важливіші, які ми за цей час втратили.
Дуже вам дякую.
Я вам дякую.
Золочів.нет.